Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Один з двох світів завжди домінуватиме. Саме Ісус, який прийшов у наш світ, є доказом існування іншого світу. Але це одкровення зрозуміле не всім. Людська воля завжди діяльна, активна. Бог створив її ключовим елементом людського єства. Він більше не хотів ангелів, йому не були потрібні роботи. Він жадав розділити своє спілкування з тими, кого створив за своєю подобою та образом. Він має вибір, і він хотів, аби ми теж мали вибір. Як же він ризикував? Однак він не змінив своєї думки. Господь хотів, щоб ми добровільно погодились на його правління. Він хотів, аби ми обрали його своїм авторитетом. Але через гріх, через вибір Адама та Єви ми живемо в наслідках їхнього гріхопадіння. Він прихований не тому, що він так хоче, а через наш власний вибір. Ісус сказав: «Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки». Від Івана 3:19. Темрява приховує його, бо люди полюбили пітьму. Два світи насправді дуже прості. Світ світла, світ темряви. Моя молитва сьогодні. Господи, я приходжу до Тебе. Я приходжу до світла. Я обираю Тебе перш за все. Я відвертаюсь від темряви. Я прошу Тебе управляти моїм життям зсередини назовні. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.